Старша хата, вона була там на горбі, на бруні. І коли чоловік додому приходив п'яний, вона від нього ховалася, і одного разу вона залізла сюди в піч і через комин вилізла на двір, тобто на ту сторону.
Сьогодні ми відвідаємо ще один хутір-привид – Клітчин, в якому живе зараз тільки декілька сімей і понад двадцять хатин вже давно закинуті. В деякі хати приходять місцеві жителі літувати та випасати худобу. Микуличин – то унікальне село Гуцульщини, одне з найбільших в Україні поселень, не те що тільки в Карпатах. Тут є хутори десять-п'ятнадцять кілометрів віддалені від центральної дороги, такі як Поляниці Чемигівські, про які ми вже знімали відео нещодавно. Але про Клітчин знає ще набагато менше людей. Сюди навіть не провели світло, уявіть тільки собі, що люди тут живуть вже стільки років взагалі без електрифікації. А тим, хто не має авто, до найближчого магазину добиратися потрібно три-чотири години пішки, а туди й назад іде взагалі цілий день. Ознайомить нас з присілком Віталія Мироняк. Ще її прадід заселився тут давним-давно, а вона цікавилась історією та етнографією ще з дитинства, тому уважно слухала діда і сьогодні розкаже нам багато історій від нього. Підписуємось на наш канал, любіть своє українське. Окремо дякую всім, хто підтримує наш канал фінансово. Посилання для підтримки залишу в описі. Але в першу чергу підтримуємо нашу армію. Перемога та контрнаступ вже не за горами. Все буде Україна. Це ми зараз заїжджаємо в Форещ.
Ну, краще ще далі, за рікою. Але нині завжди холодно.
Отже, що, ми заїхали на Пуар, а Паленина справа, так?
Так. Прямо, прямо так. Що людей постійно жили.
Що, в кращі часи там тільки п'ять сімей жило, шість сім, так?
Ну, ну до десяти сімей, так можна сказати. А моя бабуся, наприклад, виходить туди тільки на літо. Тобто, ну, так, щоб пасти корову, щось таке робити, це літо переважно. А зимою вона там не сидить. Зимою там сидить мало, тільки Ганзуня і Іван. Це називається дорога пічками, каміннями, це попри костьол. Там горі костьол є, і ми цією дорогою ходили в дитинстві постійно. А зараз ми будемо їхати тою дорогою, якою йде фіра і машина, ну, так можна. Головна дорога. Оце був обхід, це скорочений обхід. Це, знаєш, як кажуть, ем, сухолісом. Оце дорога сухолісом.
Тобто, по, по суті, ти тут проводила дитинство,
Кожне літо я тут проводила ще до школи і після школи, в принципі. Просто до школи ми тут сиділи а, з весни, це десь з травня до жовтня. А вже коли я пішла в школу, то я тільки літом сиділа тут. Оце ми вже заїхаємо в ліс. Тут до Івана Гундякового, в принципі, це головна дорога в Клітчин. Оця. Але ми зараз повертаємо наліво. І ми будемо, просто я не знаю, наскільки там добра дорога, але ми попробуємо.
але ми поїдемо іншою дорогою, так?
Але ми поїдемо іншою дорогою, якою я ще не їхала машиною.
Так.
Проїжджаємо першу стару хатину, що вже відноситься до присілку Клітчин. До речі, в цьому відео ми покажемо вам всі старі хати цього присілку. Це ще стародавнє джерело, бачиш, викладене каменем. Може, і сто років тому, що люди його зробили, якщо не більше.
Угу.
Отже, твій прапрапрадід вперше оселився в Клітчині.
Він тікав від пана з Хмельниччини, а, і втекли вони в Клітчин. Тут ще було мало людей, і тому здебільшого тут багато людей, які мають прізвище Васильчук і є родичами до Васильчуків.
А як звали його жінку?
Мармулятка, це польське ім'я.
Мармулятка.
Ну так поляки називали. Сюди заїжджати.
Зараз вигляд на Гундякову. Хатинка в лісі, в якій, напевно, вже давно не живуть, так? Ну, а скільки колись за розквіту взагалі жило людей? Скільки було хатів в Клітчині максимально?
Я тобі більше скажу, тут була школа.
Клітчин як Космач. Тут колись було дуже багато присілків і багато шкіл маленьких. Природній камінь і водночас ще виклали. Напевно, коли збирали каміння з поля. Думаю, тут дуже багато змій повзає, як думаєш?
Тут не те, що ти думаєш, я сама їх дуже багато бачила, їх тут реально дуже, от дуже багато є. У мене дідусь, коли ще жив, неодноразово вбивав змії. Тут є різні змії. Є оця карпатська гадюка, така вона з коричневими цятками. Ми одного разу бачили червону, бачили е, жовтовату.
Може, тобі розказував там дідусь чи хтось інший, якісь народні методи, що робити, якщо вкусило гадє.
Мені колись розповідав дідусь давню примівку, яку йому переповіли його предки про те, що робити, щоб не вкусило гадє. Потрібно, як тільки виходиш з дому, промовляти такі слова. Я йду наліво, вона йде направо. Я йду направо, вона йде наліво. Нам не по дорозі. І, як мені розповідав дідусь і бабуся, після цих слів вони ніколи не бачили в себе на дорозі гаді. Хоча гаді в Клітчині побачити це досить легко і досить часто можна. Тому що вже коли вкусило гаді, я не знаю, що треба робити. Як мені дідусь сказав, вмерти можна. Ну, зараз ми вже знаємо, що від цього не вмреш, швидше всього. Тому
Тобто тут ми бачимо Клітчин повністю до Рокити, а далі, як ти кажеш?
Клітчин йде тільки самим низом. Тобто оте, що все низом, ну, оцей кут ще чіпається, там отой берег ще чіпається, але вже вище руки, то вже не Клітчин. Клітчин внизу. Клітчин неначе в ямі. Його, до речі, дуже добре з Косіва видно. Може, ти виходив, бачив, тут такі хати є, так ніби в ямі, це все Клітчин. Вище до Гундякової йде Клітчин. Вона ж не вище дороги трохи. Люди, які тут жили дуже давно, і це всі оці городи, Лискове, це полона, це все було їхнє. Оцих людей, що тут внизу жили.
Тому так і назвали Полонина Гундякова.
Так, так, тут як їхнє прізвище. І зараз ще лишився їхній один родич, це Іван Гундяковий, але він живе там в самому кінці Клітчина. Це, по суті, остання хата Клітчина. І оця хата, що внизу, вона має навіть номер, паспорт. Я не пам'ятаю, який саме, здається, номер Номер один чи номер два, щось таке.
То це от Гундякові, це родина мольфара Василя Гундяка, правда?
Так, так, це його родина, це родина нашого мольфара з Микуличина. Іван навіть, оцей, з яким ти будеш говорити, там, де він зараз живе, остання хата, там був не їхній город. Він пішов у приймаки до них. Тобто він сам звідси. Ну, я думаю, він тобі більше розкаже, бо він про свою родину краще знає, звичайно.
Це як Шекерик Доників теж прийшов, пішов у приймаки.
<laughs> Ну так. А, то це якраз отой сухоліс тут сходи, де я тобі показувала, що ми йшли пічками. От ми йшли весь час майже під самим костілом. Колись а, туди навіть фіри могли прийти. Там, до речі, дуже цікава стежка, десь, якщо хочеш, можеш піти, тому що там все в каміннях. Там все скочувалося з костіла, і ти йдеш так по каміннях, так цікаво, класно. В хаті, за цією хатою, ну там була ще одна частина хати і величезна пивниця майже на всю хату, де можна було заховати чотири худоби, корови, вівці, вся сім'я ховалася, там були продукти, і там вони переховувалися, коли була Друга світова війна. То там вони ховалися. І там, до речі, ми подивимося, там дуже велика така пивниця, там ще видно, хоча вона вже запала сильно.
А ми тим часом продовжуємо нашу експедицію та прямуємо до наступної хати, яка теж має свою історію. Ти кажеш, що лісгосп переробив дорогу, так?
Так, вона йшла. Вони змінили русло річки, щоб річка не розбивала дороги, тому що коли тут повінь, вона дорога розбивалась повністю і приходилось, знаєш, кожного разу весь час робити. І люди ніяк не могли доїхати. Оце це зараз хата Василя Григорчука, ну це вже сучасна, він тепер недавно її ставив, тут капличка він поставив. Це хата Василя Гундякова, яку ми бачили. Ти хочеш, в принципі, до неї підійти?
З цієї сторони вже костел видно трошки інакше.
Оце це заглибоко. Це заглибоко, а там горі до колиби це Русині.
А оце все заглибоке, так? От ми підійшли до цієї хати з цікавою історією. Не так хата, як погреба, де переховувалися і переховували їжу в часи Другої світової війни.
Де ховали худобу люди. Так вона виглядає.
Ховалися від гонінь енкаведистів. Ну що, я не знаю, чи ми туди зайдемо, як думаєш?
Я не знаю, я туди не...
От і цей славнозвісний погріб, в якому ховалася ціла сім'я з чотирма коровами, вівцями та всім, що їм було потрібно, щоб жити.
Ну дивись, просто треба ще розуміти, що це все, де ми зараз стоїмо, що була інша хата. То її забрали.
Так, цікаво те, що тут була ще одна частина хати, яку, на жаль, забрали. От як виглядає ця хата, тільки половина хати. Уявляєте, яка вона була б гарна, якби була цілою. До речі, ця хата виглядає ще старшою за ту. Так? Яким там років сто двадцять і більше.
Ні, ну це, це...
Видно, що хатина, якій дуже багато років.
Ммм, така піч. Дивно, такої, що я не бачив.
Бачите, двері в іншу кімнату, тут троє кімнат.
А, ну, інші кімнати. Тут не могли б робити троє дверей. <laughs> Перший раз бачу. Таке ще троє дверей.
Ці печі все так не зверталися на боку, тут просто полицювали. Вони чи образи позабирали, тут було більше образів.
Бачите, руйнується стара хатинка. Але я думаю, що прийде ще час. Треба показати. Цікаво, дуже обмальовані двері. Видно, що тут жили якісь художники. От справжні гуцули, вони любили все прикрашати. І навіть, бачите, обналічка дверей отак от розмальована квітами. Може, цій хаті й двісті років, хто його знає. Якщо в правильний час різали деревину, то вона могла взагалі не псуватися.
В грудні.
Практично, так, в грудні, в січні.
Ну, звісно, тут дві печі.
А, і з цієї сторони така сама.
Так, так.
Це як частина печі, виходить. Значить, просто з тої, ну, всередині там було продовження цієї сторони печі, так?
Ну, бачиш, як воно виходить якось дивно.
Просто розбили. Ну, дуже дивно.
Дійсно, троє дверей собі. Ну, я люблю, коли два виходи є.
Зникає, зникає ціла епоха.
Так.
Таких хатів.
Там ще на хліб був, є вихід.
Пічка, бачите, вже теж руйнується. Але ти, головне, обережно лізь.
Так, щоб може воно ще прогнило.
Могло, до речі.
Ну, я попробую.
От на цю дошку прямо наді мною, напевно, ставай, лівіше йде. Ось шкіра, тут точно жили мисливці.
В хаті жили люди, які володіли оцими всіма землями, там, де йде полонина Гундікова. Василина Гундікова – це одна з тих, хто недавно тут жив. Це вона остання, в принципі, тут жила. Вона вже дуже старенька, дуже старенька жінка. А в цьому підвалі, наскільки мені розповідав мій дідусь, сім'я Гундіків ховали худобу, ховали овець, тобто корови, овець, і самі там переховувались, ховали їжу під час Другої світової їди. Тобто там таке місце, де можна було все сховати. Там,
Що, кажеш, що є якась історія про цісара і гору Костел?
ну, не те, що про гостел, але мені розповідав дідусь, що у нас там є дорога, яка така йде повище, її зараз не видно, а вона наче сухоліс, пічки під костілом самим. І там мені розповідали, що планували колись зробити вузькоколійку, як у нас кажуть. А наскільки це правда, я не можу підтвердити. Ну, це історія, яку мені розповідав.
Ні, до речі, тут така дорога не є, щоб прям щось поламати.
Цим всіма.
Просто вона дуже, знаєш, дуже стрімка. І я через те, що вона...
То що тут теж твоя родина жила, так колись?
Так, так, тут теж моя родина жила.
Як звали її, пам'ятаєш, може?
А, жінку звали Зозуля по прізвиську, я не пам'ятаю точно, я, вона дуже далека, тільки мені розповідали. Ну, зараз вже більш осучаснена, тому хата...
Слухай, цікаві такі прізвиська тут.
Ну, це прізвисько було, так.
Зозуля, Мармуляда.
До речі, тобі Іван, тобі Іван може розказати, чому саме Зозуля. Ага. Там гориться хата Макарки, там, де великий... Там, там навіть дороги немає, там дорога йде саме з Русинова.
І це ми заїжджаємо зараз, я так розумію, в самий такий центр.
Це центр Клітчина.
Центр.
Зараз тобі покажу, де була школа. Ось де ця хата.
А вже нема будівлі тої, так?
Вже, вже нема будівлі, вже давно немає. Я ще її не пам'ятаю дитинства. Її забрали. Тут була початкова школа. А за цією хатою, старою, яку ми бачимо, зразу була початкова школа. Це була дуже велика будівля, можна сказати, одна з найбільших будівель в Клітчині.
А що сталося взагалі з тою школою, якщо це була велика така будівля?
А, я точно не пам'ятаю, але наскільки мені сказали, її розібрали люди. Щось вона їм не сподобалось, що щось там вже не потрібно було та школа, і на дрова взяли, або щось таке. Жила жінка, її прозивали, але це дуже негарне прізвисько, вона його не любила, Маруся Бовванка. Це так за чоловіком взялося, наскільки я пам'ятаю.
Ну, але Бовван це як, як якийсь демон, та?
Вона вже...
Чи хто такий Бовван взагалі для гуцулів?
Бовван, ну, в різному. Бовванка – це щось негативне. Одним словом, це негатив, негативно може бути. Я не скажу, що демон, тому що з демоном точно її не асоціювали чи чоловіка, а це більш щось негативне таке.
Ну це прям, слухай, дуже гарна хата.
Це дуже гарна хата.
Так, то значить, що ти кажеш, жив в цій хаті?
Болівата зі своїм чоловіком. Ну, він давно помер, вона померла десь років десь десять тому, напевно.
Ну, хата дуже гарна.
Угу. І зараз там в ній живуть лісники здебільшого з Ямни, які приходять ліс тут рубати. Там ганок дуже гарний. А зараз ми їдемо, і це хата і стайня моєї тети Ганзуні Брунської. А вона тут жила зі своєю сім'єю. І, до речі, звідси вона ходила постійно в село пішки, тобто вона в школу ходила звідси.
А скільки кілометрів, до речі, звідси з Клітчина в центр?
А, десь сім-вісім кілометрів. Ну, ми, до речі, можемо вийти подивитися туди зараз.
От жаль, ця вже хата дуже знищена. То кажеш, що тут жила твоя тета.
А, тут жила моя тета, вона, до речі, ще є, вона в селі зараз живе. Анна Грунська. Тут жили, звичайно, її батьки, але це не стара хата. Ця хата побудована була десь в дев'яностих, вісімдесят, ні, сімдесятих, вісімдесятих роках, тому що старша хата була ось тут на горбі.
Вона, здається, чи згоріла, чи з нею сталося. Вона згоріла.
Mm.
Тут на горі хата була, і це вона була на груні, тобто на горі, і через це їх прозвали Грунські, бо вони живуть на груні. Ну, але це прізвисько, яке моїй теті подобається. Тобто, якщо ти їй скажеш Анна Грунська, вона не образиться. Тобто їй це, їй це подобалося.
Але цікаво так, правда, що половина прізвиськ, які ображали, інша половина навпаки подобались.
Так, ну тобто це Грунські, тому що жили на груні, тут немає нічого образу.
Бо мені ця хата виглядає як столітньою або як мінімум сорокових чи п'ятдесятих років, аж ніяк не віриться, що вона вісімдесятих чи дев'яностих.
Тут теж
Так що ти кажеш, тут страшна історія є пов'язана з цією хатою.
на цьому ліжку. До речі, ліжко перевернуло десь тиждень тому, бо тут ще такого не було.
А як так на цьому, як на ліжку він міг взагалі згоріти?
А, сигару курив, поставив і згорів.
Заснув чи що?
Там, там.
Ну і що, це твоєї тети хата, і ти не думала, наприклад, десь в далекому майбутньому Віталія відреставрувати таку хатину?
Її, щоб реставрувати, я не знаю, наскільки це можливо, бо тут переважно підвалини всі вже прогнили. Тобто я не знаю, що з нею вже можна буде насправді робити, особливо, що в далекому майбутньому. Плюс дах протікає повністю, вона вже вся протікає, зимою тут страшне, і мені здається, ще ну, максимум п'ять зим вона може пережити, більше ні. Тобто тут вона, вона вже в дуже поганому стані.
Mm. Та, та ясно, вже тече повністю. Вікна немає, драниці теж уже майже немає.
Тут, де згорів вуйко, це все прогоріло, просто так завалилося на цьому місці. Ну, але хата мені подобається, тому що, а, от, наприклад, ця кімната, на неї є окремий вхід, тобто не зсередини. І насправді це дуже так, ну, я такого не бачила часто в нас, в наших хатах, щоб вхід був окремо з надвору в окрему кімнату, а не вся суцільна хата. Тобто, ну, це цікаво мені. Старша хата, вона була там на горбі, на груні. Хата би збереглася. Якби за гонтою доглядати, і доглядати взагалі за... Ну, доглядати складно сказати, бо це тут людина згоріла в цій хаті.
Та ясно ж, без такої історії ніхто й не хоче тут.
Чесно, моя тата сюди не хоче більше вертати. Вона, вона, вона тут навіть не була після того разу. Разу, як тут згорів її брат, вона тут не була.
Це дуже страшна історія.
Він був молодий, йому не знаю, скільки було, там до сорока років точно. Гарно було, я тобі скажу.
Зсередини. Зсередини все заростає.
Зараз там закладена вже піч, колись давно сказали, що там був бач без тієї такої рамки.
Слухай, ну а піч взагалі неймовірна. Це, до речі, прямий доказ.
Піч неймовірна.
Оця піч, що все-таки хаті цій років сімдесят точно є.
Бачиш тут?
Це як мінімум п'ятдесят, і та, бо піч стара.
Там.
Я не думаю, що цю піч переносили з якоїсь іншої хати.
У мене є історія про цю піч. Історія полягає в тому, що це була бабуся моєї тети Анни, яка тут жила. Вона була дуже маленька, вона сама була з Космача. Я не пам'ятаю, як її прозивали, в неї теж було своє прізвисько. Коли чоловік додому приходив п'яний, вона від нього ховалася, і одного разу вона залізла сюди в піч і через комин вилізла на двір, тобто на ту сторону. А, а одного разу вона там взагалі просто ховалася в печі, настільки вона була маленька, що вона могла там заховатися.
Дуже тут так якось по-своєму. Тут живе останній житель присілку Клітчин.
Дядя Іван!
Стайня більша за хату. Не застали ми пана Івана вдома. Він ще молодий, йому тільки недавно сімдесятка минула. Напевно, пішов десь на молодиці.
Так.
Та, знаєш, ця хата Івана Гундяка, найвищого жителя присілку Клітчин, та, можна сказати, останнього жителя корінного.
Так.
Дуже цікава хатина стара. Теж явно входить в категорію однієї з найстарших.
Власницю хатинки звати було, звати вже не пам'ятаю, можу помилитися, але прізвище, прізвисько Валювата. За її чоловіком.
Та, бачите, дзеркало – це повне язичництво. Ставили такі дзеркала на хатах для відганяння всілякої нечисті. Ще одна хатина. Вже років вісімдесятих. Тут одразу видно, що комин поставили тепер. Колись би таке не посміли зробити.
Це точно.
Так от капарну в вікно запхати трубу. Таке от опудало.
Така як шапка в
Віталія, як ти думаєш, коли приблизно перші поселенці приїхали в Клітчин? Коли заселився цей хутір?
Я не можу точно сказати, тому що я знаю, наприклад, що моя родина Васильчуків, як я вже казала, вони приїхали з Хмельниччини а, і поселилися тут, це були, чекай, які точно це були десь дев'ятнадцяте-вісімнадцяте століття. Тобто це було так, в ті роки. Як зараз, ну, як насправді це було, я точно не можу сказати. Коли приж-, ну, почали жити тут Гундікові, насправді Гундікові кажуть, що вони тут корінні, вони давніше були, тому, в принципі, можливо, так. А щодо Волюватої і Бованки теж не можу точно сказати. Ну, мені здається, найстаріші це Гундікові, які мають цю гору Гундікову.
Розкажи нам про взагалі якусь містику, яка тут є, яка витає в Клітчині. От ми зараз між костелом та Шугаєвим каменем.
А ще багато дійсно історій є, але це вже більше демонологія. Я колись цим цікавилась, досліджувала в університеті. Це, звісно, <laughs> багато історій від місцевих жителів про те, що десь там племета, племета – це мавка, що племета когось переходила, що десь хтось чув стукіт коней, коли коней не було по ріці, це таке часто вночі казали, таке ходило, то що могло перейти людину, а якщо переходило, це означає, що тебе всю ніч до світанку буде водити, без, ну, несвідомо. Ось такі історії були. Але, звичайно, це Люди намагалися пояснити різні явища природи і всього, що ставалося саме такими історіями. Тому це я просто розповідаю те, що мені розповідав дідусь та бабуся. Дійсно були лісні, розрізняли лісні, але лісні це, мені здається, ближче туди до верховини. Бо тому що, ну дивися, ми зараз з тобою можемо сказати, що це, в принципі, ліс, але колись це був повноцінний участок, де була школа, і ніхто навіть не міг сказати, що тут ходять лісні. Тут ходили саме племети. Бо це рахувалося як частина села. Тобто це для нас зараз, знаєш, ніби місце якесь далеке, заховане, яке не належить до села, до цивілізації, але колись так було всюди. Тому, в принципі, це не можна сказати, що це аж ліс-ліс.
Як ти думаєш, коли сюди знову повернеться життя?
Якщо в тому сенсі, щоб забудовувати, робити якісь розважальні комплекси і так далі, то я би цього не хотіла. Тобто я би хотіла, щоб воно так лишилося, як зараз є. В принципі, декілька людей живе, мають свою худобу, вони випасають корів, там косять. Досить так, я би сказала, як було колись.
Та, от розкажи, Віталія, от як ти в такому молодому віці взагалі зацікавилася етнографією? Насправді не так багато людей в молодості цікавиться такими важливими для нас речима.
Угу. Чесно сказати, я дуже довго думала про це питання, я хотіла про це якось написати, розказати, як я цим зацікавилася. Я зрозуміла для себе, що немає якогось конкретного місця, часу, відколи це все пішло. Тобто, знаєш, от нема, от люди часто можуть сказати, от у мене в житті сталося те-то й те-то, і я це зробив. Тобто, чи там хтось мене надихнув, і я це почав цим цікавитися. У мене такого якогось а, чіткого періоду не було, чіткого моменту чи чіткої події. Це, а, я би сказала, комплекс усього. Тобто можу сказати, що моя родина не дуже сильно цікавиться цим, тобто отак глибоко, знаєш, щоб там цікавитись, читати, ходити, розпитуватись. Такого немає. Ну, в загальному рівні, наскільки всі знають в селі, в принципі, так і знають. Це більше пішло саме, з, я думаю, саме освіту, з того, як я що читала, що вибирала дивитися. Також це, можливо, мав вплив школа, мала вплив школа. А, хоча я можу сказати, що мені ще й в школі подобалось одягати гуцульський стрій, цікавитися гуцульським строєм, якщо ми зараз чисто говоримо тільки про одяг. А, бо, наприклад, момент з демонологією, те, що я дізнавалася ті історії, то про нього, про цей момент я можу конкретно сказати. А, це моя бабуся по маминій лінії Марія, вона мені з дитинства, а замість казок розповідала різні демонологічні історії. А, там, наприклад, що то там одного разу десь там на поломистому чоловіка перейшла племета. І це, знаєш, що я чула дуже малому віці, і а, саме з малого віку я почала цим цікавитись, і вже в школі своїм однокласникам ходила і всім на перерві, знаєш, так всі сідали в коло, я розповідала, що, наприклад, там от було тато мавка, і там вона ходила, племета, наприклад. Або мої однокласники, вони такого вже не знали, при тому, що ми ж з одного села, там є мої сусіди, які, в принципі, жили в одному контексті, в одному там часі, там просторі, можна так грубо сказати. То це я можу сказати, коли було чіткий період мого зацікавлення, це з дитинства. Щодо самого одягу, Я не знаю, це, напевно, буде дуже пафосно, якщо я так скажу, але це якось чи жило в мені, чи просто притаманне мені як людині цим цікаво. Ну, я не можу, знаєш, от реально не було конкретного випадку, реально не було конкретної ситуації, коли б я сказала, вау, все, я буду там зберігати, збирати, колекціонувати гуцульський стрій, наприклад. Чи коли я буду читати книги, там, в більшості про Гуцульщину, я буду читати там різних дослідників, етнографів, там, цього Гнатюка, Шухевича, я буду цим цікавитися, дивитися. Ні, цього не було. Багато на себе беру, але мені здається, це саме вплив речей, які я навіть не можу зараз відслідкувати. Тобто, можливо, щось і вплинуло, але я цього не бачу. Тобто, це, я навіть не можу сказати, що це не з сім'ї, не з компанії моєї, не з друзів кола, тому що більшість моїх друзів – це саме люди з е, Києва, там в мене є подруга з Дніпра, тобто люди з більш з центральної та східної України, які теж мало що знають про свою історію, на жаль. Тому, швидше всього, це мене просто надихнуло загально те, що я живу в такому селі, те, що я причетна до цієї традиції, до такої культури, що в нас є така ж спадщина. І, чесно скажучи, один момент навіть є такий важливий для мене, який мене зачепив, що люди почали це забувати. Тобто для мене, чому я, наприклад, почала демонологію, не просто її якби збирати для себе, я почала її досліджувати в університеті, коли я була на бакалавраті і в магістратурі, саме тому, що люди не знають. Тобто мене оце, знаєш, різко хвилювало, що ніхто це не пам'ятає. Тому що до кого я не йшла, своїх ровесників, вони казали, ой, ми перший раз це чуємо. Ми не чули ніколи про там племет, ми ніколи не чули там ці історії. І оце це було, це було, це було проблемно для мене, і це я хотіла цим ділитися. А щодо одягу, навіть не можу так сказати, бо у нас не було сильної проблеми. Хоча, якщо порівнюючи між іншими регіонами, наприклад, між Верховиною і Косовом, то в Микуличині набагато менше людей зберегло старого одягу, набагато менше знають. Тобто нас досі можна в Микуличині знайти людей з Микуличина, які, ну, я впевнена, вони не назвуть всі елементи гуцульського строю. Тобто, якщо ти їх запитаєш, як, що таке крайка, ну, щоб не назвали крайку, вони швидше всього можуть не сказати, що таке крайка. То вони можуть не сказати, ну, петик, я думаю, більш загальний, це сардак, петик по-микуличинськи, таке скажуть, але отаких елементів вже більшість людей не знає. Тобто тому, напевно, відіграла роль те, що люди забувають, і мені хотілося це зберігати. Знаєш, за це так вчепитися, щоб мої потім діти, внуки це ще бачили і пам'ятали. Ось так.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.